Казка «Бабина дочка і дідова дочка». Жили собі дід та баба. У діда була дочка і в баби була дочка. Бабина дочка була поганою, лінивою і злою, а жила як вареник у маслі, бо ж мамина донька. Робити ж усе за неї мусила дідова дочка. Дідова була гарна, працьовита, слухняна, мала добре серце. Та сестра і мачуха не давали бідолашній жити. Добре, що була вона терпеливою та роботящою. Не була б такою, жилося б їй іще гірше. Було дідової дочки, як то кажуть, і по горах, і по долинах. Мусила і в хаті поратись, і в ліс по дрова йти, і мішки тягти до млина. І отак щодня, а робота завжди була. За цілий день не могла вона присісти й на хвилинку. З одного місця прийде, в інше посилають. А баба та її донечка ще й незадоволені були. Для баби дідова дочка була каменем на шиї, а своя пахучою квіткою на іконі. Коли дівчата йшли на вечорниці, то дідова дочка цілий вечір пряла, а бабина тільки теревені розводила та гуляла. А як повертаються, бувало, пізно ввечері додому, то бабина дочка швиденько перемахне через перелаз, а тоді й каже сестриці, щоб та дала їй подержати пряжу, поки та перелізе. От дідова дочка довірлива дасть, а бабина хитрюща схопить починки та й біжить щодуху в хату, показувати дідові та бабі свою роботу та хвалитися, що ото вона сама стільки напряла. Даремно дідова дочка намагалась довести, що то її робота. Дід і баба ніколи не вірили їй. А в неділю та в свята бабина дочка дуже гарно одягалася, гладенько причісувалась, ніби їй телята прилизали, і йшла гуляти. Жодне гуляння в селі не обходилось без бабиної дочки, а дідової дочки то й на вулицю не пускали. Бувало, дід прийде з роботи, то бабин язик і почне крутитися, як млинок. Це баба жаліється дідові, що його дочка неслухняна, лінива, тільки й знає, що гуляє цілі дні. Треба їй віддати десь служити, бо ще й моя донечка стане через неї такою, говорила не раз баба. А дід, роззявивши рота, слухав усе, що баба казала, і мусив їй вірити. Бідний дід, може, й сказав би що, а він дуже добре знав, що баба неправду говорить. Так тоді баба і зі своєю донечкою добре б його поблагословили. То він уже й мовчав. Одного разу дід, дуже розгніваний тим, що йому наговорила баба, покликав до себе дочку та й каже: «Люба моя, ось що мені мати твоя завжди говорила про тебе. Ти лінива, неслухняна, сварлива, вередлива, щоб ти в моїй хаті більше не жила, іди собі куди хочеш, а щоб у цій хаті не було більше сварок через тебе. Я ж, доню, як батько твій, раджу тобі, де б ти не жила, будь завжди слухняною, привітною і працьовитою.
У цій хаті ти собі жила, як жилось, бо за тебе піклувався батько, а чужі люди, хто його знає, яких ти людей зустрінеш, навряд чи терпітимуть те, що терпіли від тебе ми. Тоді бідна дівчина, побачивши, що баба з дочкою хочуть будь-що вигнати її з дому, поцілувала батькову руку, заплакала і пішла в широкий світ, без надії повернутися назад. От ішла вона, йшла, поки не зустріла кволого собачку, такого худого, що ребра можна було порахувати. Собачка, побачивши дівчину, й каже: «Дівчино, будь добра і ласкава зі мною, почисть мене, помий мене, а я теж колись стану тобі в пригоді». Дівчині дуже шкода стало собачки, взяла вона його, помила, нагодувала добре і пішла своєю дорогою, радіючи, що зробила добро. Ідучи дорогою, дівчина огледіла невелику грушку, всю в цвіті, а на ній повно гусені. Грушка до неї й каже: «Дівчино, добра і працьовита, доглянь мене, обчисть мене від гусені, а я тобі колись стану в пригоді». Дідова донька була працьовитою, вона пообламувала сухі гілки, дуже обережно обібрала всю гусінь і пішла собі далі шукати роботи. Йшла вона йшла, коли раптом побачила криницю, занедбану, повну каміння. Криниця й каже їй: «Дівчино, будь ласкава, доглянь за мною, коли-небудь і я тобі стану в пригоді». Дівчина гарно вичистила криницю і пішла далі. Аж бачить вона на дорозі піч, та така, що ось-ось розвалиться. І каже піч дівчині: «Дівчино, ти така добра, така працьовита, обмаж мене, колись, може, і я тобі стану в пригоді». Дівчина, знаючи, що від роботи руки не сохнуть, засукала рукава і взялася до роботи, замісила глину і помазала піч так, що любо було глянути. Тоді помила руки і пішла своєю дорогою. Так, ідучи дні і ночі, вона заблудила, але не втратила надії, а йшла все далі й далі. Якось, ідучи темним лісом, вийшла вона на гарну поляну. На тій поляні стояла хатка, затінена лозами. А коли дівчина підійшла ближче до хати, її зустріла старенька бабуся й каже: «Що ти шукаєш, дочко, і хто ти така?» «Хто я, бабусю? Бідна дівчина без матері та батька, можна сказати. Ніхто не знає, скільки я витерпіла відтоді, як моя рідна мати померла. Шукаю я роботи в хазяїна, але не знаю нікого. Ішла я, йшла і заблудилася. Та, видно, не без долі я натрапила на вашу хату. Я прошу вас, пустіть мене переночувати». «Бідна дівчина, – сказала бабуся, – це правда, що ти не без долі, якщо потрапила до мене. Я бабуся Неділя. Служи в мене сьогодні до завтра, а завтра з пустими руками звідси не підеш». «Добре, матінко, але я ж не знаю, що мені робити».
Ось що. Повимивай моїх дітей, які ще зараз сплять, і нагодуй їх. Тоді приготуй мені їсти, щоб, коли я повернувся, знайшла обід і не холодний, і не гарячий, а якраз такий, як треба. Сказала це бабуся і пішла собі. А дівчина засукала рукава і взялася до роботи. Спочатку нагріла води, тоді вийшла на подвір'я і почала гукати: «Діти, дітоньки, ідіть до мами вмиватися». Глянула дівчина і очам своїм не повірила. Все подвір'я, весь ліс навколо був повен змій і всяких звірів, великих і маленьких. Але дівчина була хороброю, вона не злякалася і помила їх всіх так гарно, як тільки вміла. Потім наварила їсти. Коли бабуся повернулася додому, то була дуже рада, бо побачила, що діти гарно помиті і все так добре зроблено, наче це вона сама робила. Сіла вона обідати, а дівчині сказала, що полізла на горище і вибрала собі скриньку, яку захоче, як плату за роботу. І тут же попередила, щоб не відкривала її, аж поки не повернеться додому. Дівчина полізла на горище і побачила там багато скриньок. Одні старі і погані, інші новенькі і розписані. Вона не була жадібною і вибрала собі найстарішу і найгіршу з усіх. Коли злізла вниз, бабуся Неділя побачила, яку скриньку взяла дівчина, і була незадоволена її вибором. Та що робити? Так нічого й не сказала їй. Дівчина взяла скриньку на плечі і пішла собі назад тією ж дорогою, якою й прийшла. По дорозі додому вона побачила піч, ту саму, яку колись побілила. Піч була повна пирогів, свіжих та рум'яних. Дівчина наїлася пирогів, взяла з собою на дорогу і пішла далі. Через деякий час натрапила вона на криницю, ту саму, яку колись почистила. Була вона повна води, чистої, як сльоза, солодкої, як мед, холодної, як лід. А на зрубі стояли дві срібні склянки. Напилась ними дівчина води, потім узяла склянки з собою і пішла далі. Ішла вона йшла, коли бачить, росте груша. Та сама, яку вона колись від гусені врятувала, а на ній повно груш, жовтих, як віск, і солодких, як мед. Деревце, побачивши дівчину, нахилило до неї свої рясні віти. Дівчина наїлась добре грушок і взяла на дорогу стільки, скільки хотіла. Потім дівчина зустріла собачку, тепер він уже був здоровий і гарний, а на шиї в нього було намисто із золотих грошей. Собака подарував його дівчині за те, що вона була доброю і колись його доглянула.
Довго ще йшла дівчина, поки нарешті прийшла до своєї хати. Коли дід побачив доньку, очі його наповнились сльозами, а серце радістю. Дівчина віддала гроші і срібні склянки батькові, а коли відімкнула скриньку, то з неї вийшли численні табуни коней, отари овець, гурти худоби. Дід, як побачив таке багатство, зразу помолодів від радощів, а баба підскочила, як ошпарена, і не знала, що їй робити від злості. Бабина ж дочка, аж червона від люті, мовила: «Нічого, мамо, вони не забрали всього багатства на світі. Я принесу тобі ще більше». Сказавши це, вона зразу ж зібралася в дорогу і пішла, скрегочучи зубами. Ішла вона йшла тією самою дорогою, що й дідова дочка. Зустріла вона і кволого-кволого собачку, бачила і грушу всю в гусені, і криничку порожню і забруднену, і піч необмазану, що ось-ось розвалиться. А коли собачка, груша, криниця і піч просили її, щоб вона допомогла їм, то бабина дочка пихато відмовляла. «А як же? Зараз! Невже ви хочете, щоб я забруднила через вас свої білі рученьки? Було у вас багато таких слуг, як я?» Тоді собачка, груша, криниця і піч побачили, що швидше буде молоко в недійної корови, аніж допомога від цієї ледачої дівчини, і більше не турбували її своїми проханнями. От прийшла бабина дочка і до бабусі Неділі, але й тут недобре повела себе, була нахабною, язикатою, не поважала старої. Замість того, щоб приготувати хорошу їжу, ні гарячу, ні холодну, і помити дітей Неділі, як зробила дідова дочка, бабина взяла окропу і ошпарила їх усіх, так, що вони тікали від неї в ліс, піднявши ціле ревище. І страви в неї пригоріли і прийшли димом, так, що не можна було їх і до рота піднести. Коли ж Неділя повернулася додому, то схопилася за голову, не знаючи, чи вірити тому, що вона побачила. Але бабуся Неділя була доброю і щедрою, і не хотіла лаятися з такою ледачою дівчиною. Вона сказала, щоб дівчина полізла на горище і вибрала собі скриньку до вподоби, та й пішла собі. Дівчина миттю полізла наверх і схопила для себе найкращу і найновішу скриньку, адже вона дуже любила взяти найбільше і найкраще. А от зробити добро людям – це не для неї. Злізла з горища і навіть не зайшла попрощатися з хазяйкою. Шмигнула з хати, наче там нікого й не було, і побігла додому. Так уже бігла, що аж п'яти мелькали. Видно, дуже боялася, щоб бабуся Неділя не передумала і не відібрала назад скриньки.
От дівчина порівнялася з піччю. А в печі були такі гарні пиріжки, глянеш, слинка котиться. Але тільки вона простягла руку, огонь не дав їй узяти жодного пиріжка. Потім вона побачила на криниці срібні склянки, а сама криниця була повна свіжої холодної води. Та тільки вона нахилилась, щоб зачерпнути склянкою води напитися. Склянки бульк і пірнули у воду, а криниця відразу висохла. Не дала їй і груша своїх грушок. А коли погана дівчина захотіла зірвати хоч одну, дерево враз стало високим-високим, аж до хмар. От так тобі й треба, бабина донько. Зустрілася вона із собачкою, який ніс на шиї намисто із золотих монет. Хотіла дівчина схопить те намисто, а собачка зразу її за руку. Ох, і злилася ж бабина донька, кусала губи, гризла нігті від злості та сорому, але нічим не могла собі зарадити. Ну, нарешті вона й дома. Відмикає скриньку, а звідти всякі змії і хижі звірі. Схопили вони бабу та її вредну дочку і з'їли, а потім взяли скриньку і зникли. А дід залишився жити своєю донькою. Стали вони жити поживати і добра наживати. Дід видав доньку заміж за одного чоловіка, гарного і працьовитого. Добре вони жили. Тільки дід лишився горбатим і лисом, бо таки часто баба гладила його колись кочергою.